З опівночі до вісімнадцятої години вечора в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано тридцять п'ять обстрілів з боку російсько-окупаційних військ. На Маріупольському напрямку ворог тридцять разів відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України, більшість із яких з важкого озброєння. В районі Лебединського порушення режиму тиші відбулося зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. В Широкіному та Водяному, окрім сто двадцять другого калібру, ворог застосував артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри, а в напрямку захисників Талаківки і Красногорівки кулемети великого калібру, вогонь Б М П, гранатомети та стрілецьку зброю. На Луганському напрямку відбулось чотири збройні провокації. Зокрема, з мінометів калібру сто двадцять міліметрів в районі Новозванівки, в Кримському зі стрілецької зброї та гранатометів. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська один раз обстріляли сили антитерористичної операції в Авдіївці, застосувавши при цьому одночасно цілий арсенал зброї малого калібру.